Сьогодні ім'я Олександра Усика не сходить з перших шпальт світових ЗМІ. Днями триразовий чемпіон світу з боксу учергове захистив свої звання, здобувши блискучу перемогу у поєдинку з Даніелем Дюбуа. Вболівальники, що стежили за трансляцією, могли помітити зворушливий момент. Перше, що зробив Усик після фінального гонгу, почав шукати у глядацькій залі свою дружину, яка завжди супроводжує і підтримує його під час поєдинків. Телеграф точка ю а зібрав все, що відомо про жінку, яка стала надійним тилом для чемпіона і виховує чотирьох його дітей. Докладніше про те, чим займається Катерина Усик і як розвивалися її стосунки з Олександром, далі. Підписуйтесь на наш канал. Катерина Усик у дівоцтві Хмелевська народилася у вісімдесят шостому році в Красноярську. Згодом її родина переїхала до Криму. З дитинства Катерина вирізнялася скромністю та прагненням до сімейних цінностей. За словами жінки, вона зростала в атмосфері, де важливим було бути підтримкою для близьких. Саме це стало визначальним у її стосунках із майбутнім чоловіком. У юності Катерина активно займалася танцями. Дружина Усика не любить публічності і намагається уникати уваги медіа. Водночас вона завжди супроводжує чоловіка на важливих заходах і активно веде сторінки у соцмережах. На світлинах, що публікує Катерина, можна помітити, що вона регулярно займається спортом і прививає здоровий спосіб життя дітям. Усик закохався в майбутню дружину, коли вони обоє навчалися в школі номер тридцять чотири у Сімферополі у паралельних класах. За словами Катерини, вона взагалі не сприймала Олександра як потенційного партнера і ставилась до нього виключно як до друга. А спортсмен вже тоді був закоханий у дівчину всерйоз і навіть писав для неї вірші. Одного разу він сказав: «Якщо я виграю сьогодні бій, підеш зі мною ввечері кудись?» Я кажу: «Виграй, там подивимося». Він виграв, розповіла жінка. У вересні дев'ятого року, після шести років стосунків, пара одружилася. За словами Олександра, весілля планували і раніше, але через вагітність Катерини вирішили прискорити процес. Свято організували буквально за тиждень після повернення Усика з чемпіонату світу. Закохані одружилися в Криму у сімейному колі. У десятому році у пари народилася донька Єлизавета. За кілька років сини Кирило та Михайло. Наймолодша донька з'явилася на світ двадцять восьмого січня двадцять четвертого року. У чотирнадцятому, після анексії Криму, сім'я переїхала до Київської області. Згодом вони побудували будинок у Ворзелі. Дружина боксера веде бізнес у сфері нерухомості. Вона керує власною компанією, яка спеціалізується на управлінні сімейними активами. Нерухомість здається в оренду або продається з вигодою. В інтерв'ю для ютуб-каналу «Слава Плюс» жінка зазначила, що не йдеться про типове ріелторське агентство. Усі об'єкти – це особисті інвестиції родини, офіційно оформлені з повною сплатою податків.
Під час розмови вона також згадала їхній з Олександром дім у Ворзелі, що постраждав під час окупації. За словами Катерини, зараз будинок у поганому стані, адже там жили росіяни, яких туди цілеспрямовано привезли. У майбутньому подружжя планує знести споруду під фундамент і перебудувати її. Окрім цієї нерухомості, родина володіє кількома будинками у передмісті столиці. Один із них, основний, був куплений ще до початку повномасштабної війни, але все ще перебуває на стадії будівництва. Дружина боксера поєднує сімейне життя, бізнес та власні захоплення. Зокрема, Катерина цікавиться мистецтвом, музикою та моделінгом. Також вона бере участь у благодійних акціях та заходах, підтримує дитячі будинки і жертвує кошти на відбудову лікарень для військових. Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад двадцять років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. сорокавосьмирічна Олена Залужна народилася двадцять п'ятого липня сімдесят шостого року. За фахом вона фінансистка і до переїзду у Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну. Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою. Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад два десятиліття спільного життя. Цитуємо. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана.
За даними видання «Таймс», у президента Зеленського з'явився неочікуваний союзник у Білому домі. І це аж ніяк не Дональд Трамп. Цей союзник не дає гучних заяв, не бере участі у переговорах і не виступає на форумах. Але саме його вплив, як підозрюють аналітики, міг стати вирішальним у ставленні президента Америки до російсько-української війни. Чим пояснити те, що Дональд Трамп, який роками хвалив Путіна, раптово погоджується на поставки Україні систем «Петріот» і погрожує Росії сто відсотків митами? Докладніше далі. Дедалі більше експертів припускають, що на кардинальну зміну позиції Дональда Трампа могла суттєво вплинути його дружина Меланія. Меланія Трамп не чиновниця, не дипломатка, а перша леді, яку роками висміювали за мовчання і відстороненість. Проте саме вона, як стверджують джерела у Білому домі, неодноразово нагадувала чоловіку про жахливі наслідки російських ударів по українських містах. Коли Трамп приходив після розмови з Путіним, вона холодно відповідала: «Ох, справді, а ще одне місто було щойно під ударом». Хоча Меланія уникає публічних політичних заяв, її позиція щодо війни була зрозуміла ще у двадцять другому році. Як пише УНІАН, тоді, у лютому, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, Трамп назвав його генієм. Але Меланія публічно висловила співчуття Україні, назвала вбивства мирних жахливими і закликала допомагати Червоному Хресту. Журналістка та авторка біографії Меланії Трамп Мері Джордан вважає, що перша леді має більше досвіду в просуванні власної позиції, ніж чимало членів уряду. Вона справді впливає на думки президента. Мері Джордан також звертає увагу на те, що Трамп особливо прислухається до тих, хто поруч із ним на рівні родини. І якщо хтось може змінити його точку зору, то це хтось із близьких, особливо якщо це хтось із прізвищем Трамп. Сьогодні Меланія не займає посад, не виходить на брифінги, але щоразу, коли Дональд Трамп приймає несподівано тверде рішення на підтримку України, в цьому може бути й частина її голосу. Важливо згадати, що Меланія народилася і зростала у словенському містечку Севниця, що тоді було у складі комуністичної Югославії. Тієї частини Європи, де пам'ять про радянське панування і про російські амбіції залишила в людях глибоку недовіру до Кремля. Її батько Віктор Кнаус був водієм мера, а згодом шофером директора фабрики та членом комуністичної партії. А мати Амалія працювала на швейній фабриці. У юності Меланія вступила до Люблянського університету на архітектуру й дизайн, але покинула навчання. У дев'яностих вона змінила прізвище на Кнаус і разом із сестрою вирушила підкорювати модельний світ Мілана. Морський піхотинець Михайло Діанов, відомий захисник Маріуполя та ветеран боїв на Азовсталі, який пережив російський полон, одружився вдруге. Йому приписували романи з Поляковою та Астаф'євою, а сам він клявся, що ніколи більше не стане під вінець. Докладніше далі.
Після страшного російського полону, серйозних поранень і тривалого лікування він став не просто символом незламності, а й живим прикладом того, як вистояти і знову навчитися жити. Про особисту подію Діанов розповів у Фейсбуці, опублікувавши романтичні світлини з весілля. Його обраницею стала жінка на ім'я Мирослава, з якою він познайомився восени двадцять четвертого. Воїн не втримався від жартів, що йому притаманно. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. З іронією написав він, зізнаючись, що все ж знайшов свою людину. Весілля відбулося скромно, без камер, пафосу і в тісному колі. На фото видно, як пара закохано дивиться в очі одне одному. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі, зізнавався Михайло. Для Діанова це другий шлюб. З першою дружиною Ольгою він розлучився понад тринадцять років тому. У подружжя народилася донька Катерина, якій наразі двадцять п'ять років. Про Мирославу Діанову відомо небагато. Вона, як і Михайло, з Тернополя, і так само однолітка сорокап'ятирічного Михайла. Коли зустрілися, я думав, що вона років на десять молодша за мене, а виявилося, що лише на десять днів. Відомо, що Мирослава працює в обленерго та має сина від першого шлюбу. У соцмережі раніше жінка була під прізвищем Короц, але тепер змінила його на прізвище чоловіка. Особисте життя Михайла Діанова не раз ставало темою обговорень. Після звільнення з російського полону та численних публічних виступів йому приписували стосунки з різними відомими жінками. Зокрема, неабиякий резонанс викликали чутки про роман зі співачкою Олею Поляковою. Їхні спільні фото, відпочинок на природі та навіть риболовля на приватному озері спричинили хвилю пліток. Діанов не проігнорував і прямо сказав: «Ми з Олею друзі, ми з нею нормально спілкуємося, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було». Більше того, саме чоловік Полякової, Вадим Боряковський, організовував зустрічі, які допомагали Михайлу відновлюватися після полону. А Полякова поставилася до чуток з іронією. Пожартувала, що у Діанова більше можливий роман з її чоловіком, ніж із нею, адже вони дуже добре здружилися. Ще одним приводом для чуток стало фото з Дашею Астаф'євою. У мережі це одразу розцінили як новий роман. Насправді ж вони випадково перетнулися біля Софійської церкви, трохи поспілкувалися і зробили спільне фото. Цього виявилося достатньо, щоб почали ширитися вигадки. До того ж Дар'я була зі своїм коханим.